Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередній лекції ми з вами вивчили судини голови та шиї, і тепер переходимо до грудної клітки. Сьогодні обговоримо артерії грудної клітки, а також звернемо нашу увагу на кровопостачання спинного мозку. Як ми з вами знаємо, у грудній клітці розташоване серце, яке є насосом, що качає кров по двом колам кровообігу. Від лівого шлуночка починається аорта, найбільша артерія нашого тіла. Ми знаємо, що аорта починається висхідною частиною, яка переходить у дугу аорти, що огинає корінь лівої легені та розвертається вниз, переходячи у низхідну частину аорти. Давайте пригадаємо три гілки, які відходять від дуги аорти. Першим відходить плечоголовний стовбур. Далі ліва загальна сонна артерія і після неї ліва підключична артерія. В свою чергу правий плечоголовний стовбур поділяється на дві гілки – праві загальну сонну та підключичну артерії. Таким чином, у нас є дві загальні сонні артерії, які кровопостачають голову та шию, та дві підключичні артерії, які беруть участь у кровопостачанні шиї, грудної клітки, а також верхньої кінцівки. Тому у даній лекції ми також трохи обговоримо гілки підключичної артерії. Повертаємося до низхідної частини аорти. Вона проходить від рівня четвертого грудного хребця до четвертого поперекового хребця, де поділяється на дві загальні клубові артерії. Відповідно, низхідна аорта проходить через діафрагму, а саме через аортальний розтвір діафрагми. Тому низхідну частину аорти поділяють на дві частини: на грудну аорту, аорта торацика, яка розташована вище аортального розтвору, та черевну аорту, аорта абдоміналіс, яка розташована нижче даного розтвору. Думаю, логічно, що у відео артерії грудної клітки нас буде цікавити саме грудна аорта, а також, як ми вже сказали, підключична артерія. Грудна аорта починається трохи лівіше хребтового стовпа, проходить вниз та присередньо, так що над аортальним розтвором вона розташована по центру. Біля грудної аорти проходить стравохід, і якщо зверху аорта розташована зліва від стравохода, то знизу вона вже розташована позаду стравоходу, тобто відбувається їх перехрест. Крім того, біля аорти проходить ще непарна вена та грудна протока справа і півнепарна вена зліва. Про ці вени ми будемо з вами детально говорити у наступній лекції. Всі гілки грудної аорти можна умовно поділити на дві групи – нутрощеві або вісцеральні та пристінкові або паріетальні.
Нутрощеві гілки кровопостачають органи грудної клітки, вони переважно відходять від передньої поверхні аорти, а пристінкові гілки починаються від бічних поверхонь аорти та кровопостачають стінки грудної порожнини. Почнемо саме з пристінкових гілок. Пристінкові гілки є парними, до них належать задні міжреброві артерії та верхні діафрагмові артерії. Від грудної аорти з обох боків починаються задні міжреброві артерії, артерія intercostalis posteriores. Найвища з них проходить у третьому міжребровому проміжку, тобто під третім ребром. Нижче у кожному міжребровому проміжку проходить наступна задня міжреброва артерія. Таким чином, що їх є десять, відповідно у третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому та одинадцятому міжребрових проміжках. І остання десята пара артерій отримала назву підребрової артерії, артерія субкосталіс, тому що вона проходить під останнім дванадцятим ребром. Тож на даний момент ми знаємо, що є десять пар задніх міжребрових артерій, які починаються від грудної аорти, дев'ять з них проходять у міжребрових проміжках з третього по одинадцятий, а найнижча пара отримала назву підребрової артерії, бо проходить під дванадцятим ребром. Тепер давайте поглянемо детальніше на прикладі однієї загальної міжребрової артерії, як вона проходить. Вона починається від бічної поверхні аорти і проходить назад та латерально. Після цього потрапляє у борозну ребра сулькус косте, яка, нагадую, розташована на нижньому краю ребра. Тобто, якщо наша артерія проходить у третьому міжребровому проміжку, то вона проходить у верхній частині цього проміжку по нижньому краю третього ребра у його борозні. Таким чином, ми знову повертаємося до міжребрового судинно-нервового пучка, який проходить у цій борозні. Пам'ятаєте, ми вже не раз згадували про абревіатуру ВАН. Зверху проходить міжреброва вена, далі міжреброва артерія і найнижче міжребровий нерв. Цей судинно-нервовий пучок проходить у борозні ребра між найглибшим міжребровим м'язом зсередини та внутрішнім міжребровим м'язом ззовні. Принаймні так я знайшов у атласах, але в україномовній літературі пише, що цей судинно-нервовий пучок проходить між зовнішнім та внутрішнім міжребровими м'язами. І праві, і ліві задні міжреброві артерії є однаковими, але є одна особливість. Оскільки аорта розташована зліва від хребтового стовпа, то праві міжреброві артерії будуть довшими, бо для них відстань до правих міжребрових проміжків є довшою, ніж для лівих.
Таким чином, праві задні міжреброві артерії проходять по передній поверхні тіл хребців до правих міжребрових проміжків. На передній поверхні тіл хребців від сусідніх задніх міжребрових артерій будуть починатися гілки, що будуть анастомозувати між собою та формувати передхребтові артеріальні анастомози. На бічних поверхнях хребців будуть утворюватися подібні прихребтові артеріальні анастомози. Передхребтові артеріальні анастомози будуть утворювати тільки праві задні міжреброві артерії, тому що вони проходять по цій передній поверхні хребців, а прихребтові анастомози будуть утворювати і праві, і ліві задні міжреброві артерії. Дані анастомози будуть забезпечувати кровопостачання тіл хребців, окістя, а також міжхребцевих дисків. Від кожної задньої міжребрової артерії на рівні головки ребра починається спинна гілка ramus dorsalis. Вона прямує назад під шийкою ребра, а далі під реброво-поперечною зв'язкою. На рівні міжхребцевих отворів, з яких виходять спинномозкові нерви, від спинної гілки починається спинномозкова гілка ramus spinalis, яка проходить через цей отвір у хребтовий канал. Спинномозкова гілка є досить короткою, тому що практично одразу вона поділяється на гілки. А саме на зацентральну гілку ramus postcentralis, яка проходить по задній поверхні тіл відповідного хребця, та передпластинкову гілку ramus prelaminaris, яка проходить перед пластинкою дуги хребця. Тобто ці дві гілки проходять по стінках хребтового каналу, анастомозують з вище розташованими та нижче розташованими одноіменними артеріями та кровопостачають хребці, їх окістя, міжхребцеві диски, а також тверду мозкову оболону. Наступними гілками спинномозкової гілки є передня та задні корінцеві артерії, артерія radicularis anterior et posterior. Вони проходять відповідно вздовж переднього та заднього спинномозкових корінців та кровопостачають їх. Далі передня корінцева артерія впадає у передню спинномозкову артерію, яка проходить у передній спинномозковій щілині, а задня корінцева артерія у задню спинномозкову артерію. Таким чином, вони наповнюють кров'ю ті судини, які кровопостачають спинний мозок. При цьому передня спинномозкова артерія кровопостачає передні дві третіх спинного мозку, а дві задні спинномозкові артерії всього одну задню третину. Ми зараз говоримо з вами про грудний відділ хребта, але потрібно розуміти, що вище у шийному відділі ситуація подібна. Від хребтової, глибокої шийної, висхідної шийної артерій, про які ми з вами говорили у попередніх лекціях, починаються теж спинномозкові гілки, які також поділяються на такі ж самі гілки, як і спинномозкова гілка задніх міжребрових артерій. Тобто вище у шийному відділі хребта також є зацентральні, передпластинкові та корінцеві гілки, і всі вони анастомозують на протязі хребтового каналу. Також нагадаю, що передня та задня спинномозкові артерії починаються у порожнині черепа від хребтової артерії. Від обох хребтових артерій починається одна непарна передня спинномозкова артерія, а від задньої нижньої артерії мозочка, яка є гілкою хребтової артерії, починається задня спинномозкова артерія, яка вже є парною. Далі ці спинномозкові артерії проходять вниз вздовж всього спинного мозку і кровопостачають його. Але, звичайно, що єдиним джерелом крові для них не може бути тільки хребтова артерія, тому по ходу на кожному сегменті спинного мозку спинномозкові артерії підживлюються корінцевими артеріями спинномозкових гілок. У шийному відділі вони починаються від хребтової, глибокої шийної та висхідної шийної артерій. У грудному відділі від задніх міжребрових артерій, у поперековому від поперекових артерій, а у крижовому від бічних крижових артерій. Таким чином кровопостачається спинний мозок, і я надіюся, що зміг вам це зрозуміло пояснити. Вирішив пояснити цю тему у складі грудної клітки, тому що це одна з найменш об'ємних тем, тому тут зручно розглянути ось це кровопостачання спинного мозку. Тож повертаємося до спинної гілки задньої міжребрової артерії. Ми вже вияснили, що від неї починається спинномозкова гілка. Далі, проходячи назад, вона поділяється на присередню шкірну гілку ramus cutaneus medialis та бічну шкірну гілку ramus cutaneus lateralis. Присередня шкірна гілка кровопостачає шкіру хребтової ділянки, а також найдовший та півостьовий м'язи спини. Бічна шкірна гілка кровопостачає шкіру бічного відділу спини на відповідному рівні, а також клубово-ребровий м'яз. Тобто потрібно розуміти, що з кожного міжребер'я будуть виходити, буде виходити така спинномозкова гілка, що буде поділятися на шкірні гілки і кровопостачати свій відповідний сегмент шкіри. Також сусідні шкірні гілки будуть анастомозувати між собою. На даний момент ми дійшли до того місця, де задня міжреброва артерія входить у борозну ребра. На рівні кута ребра від кожної задньої міжребрової артерії починається обхідна гілка, яка прямує вниз і проходить по верхньому краю нижче розташованого ребра. Таким чином і по верхньому, і по нижньому краю ребра проходить артерія, але обхідна гілка значно менша у діаметрі, ніж задня міжреброва артерія. У тих міжребрових проміжках, які досягають груднини, тобто це третій, четвертий, п'ятий та шостий міжреброві проміжки відповідні задні міжреброві артерії анастомозують з передніми міжребровими гілками внутрішньої грудної артерії, про яку ми поговоримо трохи пізніше. Нижче сьома, восьма та дев'ята пари нервів анастомозують із м'язово-діафрагмальною артерією, яка є гілкою внутрішньої грудної артерії. Нижча артерія, а саме десята, одинадцята та підреброва артерія, проходять через весь міжреберний проміжок або в випадку підребрової артерії просто в борозні дванадцятого ребра, до серединної лінії та кровопостачають м'язи живота. В ділянці живота дані артерії анастомозують не тільки з одноіменними артеріями протилежного боку, але й з гілками верхньої та нижньої надчеревних артерій. Збоку від кожної задньої міжребрової артерії починається бічна шкірна гілка ramus cutaneus lateralis, яка розгалужується у шкірі відповідного міжребер'я та кровопостачає її. Сусідні бічні гілки анастомозують між собою, живлячи бічну поверхню грудної клітки. Самі задні міжреброві артерії будуть, звичайно ж, кровопостачати міжреброві м'язи, а також фасцію, що покриває грудну клітку зсередини, а також пристінкову плевру. Це те, що стосувалося задніх міжребрових артерій. Від них починаються спинні гілки, обхідні гілки та бічні шкірні гілки. Далі можемо переходити до наступних пристінкових гілок верхніх діафрагмових артерій, артерії phrenica superiores. Їх є дві, права та ліва. Вони починаються від передньої поверхні аорти, одразу над діафрагмою і проходять у її поперекову частину. Таким чином, верхні діафрагмальні артерії кровопостачають задню третину діафрагми. Що стосується нутрощевих гілок, то до них належать бронхові гілки rami bronchialis. Вони починаються на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців і лівого головного бронху. Найчастіше дві ліві бронхові гілки починаються від аорти і проходять вздовж лівого головного бронха у ворота легень. Тобто вони проходять у складі кореня лівої легені і вже всередині лівої легені галузяться разом із бронхами, кровопостачаючи їх тканину легень та нутрощеву плевру. Подібно і права бронхіальна гілка, яка переважно є одна. Вона, на відміну від лівих, найчастіше починається від третьої задньої міжребрової артерії, а не від самої грудної аорти, та проходить у складі кореня правої легені. Окрім того, на початку дані гілки живлять кінцевий відділ трахеї та віддають дрібні гілочки до трахеобронхових лімфовузлів, бронхолегеневих лімфовузлів, осердя, стравоходу та найближчі ділянки пристінкової середостінної плеври.
Тож дуже важливо зараз розуміти і не плутати, у нас є легеневі артерії та бронхові гілки аорти. Легеневі артерії – це частина малого кола кровообігу, вони несуть неоксигеновану кров до легень, щоб взяти там кисень. Тобто вони не приносять кисень до легень і не живлять їх, вони тільки насичуються киснем з альвеол. А от бронхові гілки аорти належать до великого кола кровообігу і проходять вздовж бронхів та кровопостачають тканину легень, бо несуть кров, насичену киснем. Тобто на питання, які артерії кровопостачають легені, правильна відповідь – бронхові гілки аорти. Наступними нутрощевими гілками є стравохідні гілки рамі оезофагеаліс, які починаються від передньої стінки аорти на рівні третього, на рівні четвертого-восьмого грудних хребців і кровопостачають стравохід. У стінці стравоходу артерії поділяються на дрібні гілки, які утворюють густу артеріальну сітку. У нижній третині стравоходу стравохідні гілки анастомозують із стравохідними гілками лівої шлункової артерії, а у верхніх відділах із стравохідними гілками нижньої щитоподібної артерії, яка, нагадую, є гілкою щитошийного стовбура підключичної артерії. Третіми нутрощевими гілками є осердні гілки рамі перикардіаці. Вони відходять від передньої стінки аорти на рівні нижнього середостіння і кровопостачають задню частину осердя. І останні нутрощеві гілки називаються середостінними рамі медіастіналіс. Вони відходять від аорти на рівні нижньої частини заднього середостіння та живлять клітковину і лімфатичні вузли заднього середостіння. На цьому ми закінчимо з вами обговорювати грудну аорту. Підсумуємо, що до її пристінкових гілок належать задні міжреброві артерії, нижня з яких називається підребровою, та верхні діафрагмальні артерії. До нутрощевих належать бронхові гілки, стравохідні гілки, осердні гілки та середостінні гілки. Тепер перейдемо до гілок підключичної артерії, які кровопостачають грудну клітку. Підключична артерія починається від дуги аорти зліва або плечоголовного стовбура справа. Виходить через верхній отвір грудної клітки та лягає зверху на перше ребро у відповідну борозну. Попереду артерії до першого ребра кріпиться передній драбинчастий м'яз. І таким чином артерія опиняється у міждрабинчастому просторі.
Відповідно, підключичну артерію поділяють на три частини. Перша розташована присередньо до міждрабинчастого простору, друга частина розташована у міждрабинчастому просторі і третя частина розташована латеральніше після драбин-, міждрабинчастого простору, до зовнішнього краю ребра, де підключична артерія переходить у пахвову артерію. Від першої присередньої частини, а саме від її нижньої поверхні, починається внутрішня грудна артерія, артерія торацика інтерна. Також у деяких людей вона може починатися від щитошийного стовбура. Вона проходить вниз по внутрішній поверхні грудної клітки з боку від груднини, тобто грудна аорта проходить вздовж задньої стінки грудної порожнини, а внутрішня грудна артерія проходить вздовж передньої стінки. На рівні сьомого ребрового хряща дана артерія поділяється на дві кінцеві гілки – м'язово-діафрагмальну артерію артерія мускулофреніка та верхню діафрагмаль... та верхню надчеревну артерію артерія епігастрика суперіор. По ходу від внутрішньої грудної артерії починаються різні гілки. Середостінні гілки рамі медіастиналіс кровопостачають передній відділ середостінної частини пристінкової плеври, а також клітковину та лімфатичні вузли передньої частини середостіння. Гілки загруднинної залози рамі тіміці живлять одноіменну залозу, тобто тимус. Трахейні та бронхові гілки рамі трахеаліс et bronchialis зустрічаються тільки в україномовній літературі, вони кровопостачають нижню частину трахеї та головні бронхи, разом із якими проходять всередину легені, де розгалужуються та кровопостачають тканину легень. Таким чином, легені кровопостачаються не тільки бронховими гілками аорти, а також одноіменними гілками внутрішньої грудної артерії. В іноземній літературі є тільки бронхові артерії, які починаються від грудної аорти, і саме вони кровопостачають легені. Осердно-діафрагмова артерія, артерія перикардіакофреніка – це досить велика артерія, яка відходить на рівні першого ребра, прямує донизу разом із діафрагмовим нервом по бічній поверхні осердя, кровопостачаючи його та нерв та середостінну частину пристінкової плеври, а також діафрагму. А груднинні гілки рамі стерналіс внутрішніх грудних артерій проходять ззовні та зсередини від груднини, утворюючи артеріальну сітку із дрібних гілочок, які кровопостачають груднину. Крізь міжреброві простори проходять пронизні гілки рамі перфорантис, які кровопостачають великий та малий грудні м'язи. Від пронизних гілок починається три-п'ять присередніх гілок груді рамі мамарії медіаліс, які живлять грудну залозу.
Також ми не сказали, але від бічних шкірних гілок четвертого, п'ятого, шостого задніх міжребрових артерій починаються бічні гілки груді, рамі мамарії латераліс, які живлять грудну залозу латерально. Тобто грудна залоза кровопостачається бічними та присередніми гілками груді, і в наступних відео ми ще доповнимо її кровопостачання. По ходу внутрішньої грудної артерії у першому-шостому міжребрових проміжках від неї починаються передні міжреброві гілки рамі intercostalis anteriores. Кожна з цих гілок віддає ще одну гілку до верхнього краю нижче розташованого ребра та проходить паралельно з нею у міжребровому проміжку назад до зустрічі із задньою міжребровою артерією та її обхідною гілкою. Таким чином, передня міжреброва гілка так само проходить у складі міжребрового судинно-нервового пучка, але у передній частині міжребрового проміжку та анастомозує із задньою міжребровою артерією. Далі переходимо до кінцевих гілок. М'язово-діафрагмальна артерія проходить вниз та вбік вздовж ребрової дуги над лінією прикріплення діафрагми до цієї дуги. Численні гілки м'язово-діафрагмальної артерії кровопостачають передню частину діафрагми, а далі артерія розгалужується на гілки, які проходять у сьомому, восьмому та дев'ятому міжребер'ях, де анастомозують із задніми міжребровими артеріями, кровопостачаючи дані ділянки. Таким чином, діафрагма кровопостачається різними гілками, різними артеріями, верхніми діафрагмальними артеріями грудної аорти, нижніми задніми міжребровими артеріями, осередно-діафрагмальною артерією та м'язово-діафрагмальною артерією. І всі ці судини анастомозують між собою та кровопостачають діафрагму, а саме з грудної порожнини, бо у черевній порожнині також є судини, які кровопостачають цей важливий дихальний м'яз. І останньою кінцевою гілкою є верхня надчеревна артерія, вона є безпосереднім продовженням внутрішньої грудної артерії. Вона проходить через діафрагму, пронизує задню пластинку піхви прямого м'яза живота і проходить у його товщу. Дана артерія кровопостачає верхню частину прямого м'яза живота, а також його піхву, а також шкіру у надчеревній і пупковій ділянках живота. У ділянці пупка верхня надчеревна артерія утворює важливий анастомоз із нижньою надчеревною артерією, яка є гілкою зовнішньої клубової артерії. Таким чином, ми обговорили з вами ще одну важливу артерію, яка кровопостачає грудну клітку. Підсумуємо. Внутрішня грудна артерія віддає такі гілки, як середостіння, Гілки загруднинної залози, трахейні та бронхові гілки, осердно-діафрагмову артерію, груднинні гілки, пронизні гілки, шість передніх міжребрових гілок, м'язово-діафрагмальну артерію та верхню надчеревну артерію. Ще однією важливою для нас гілкою підключичної артерії є реброво-шийний стовбур truncus costocervicalis, який починається у другій частині підключичної артерії і розгалужується на глибоку шийну артерію, яку ми вже обговорили у попередніх відео, та найвищу міжреброву артерію артерія intercostalis suprema. Нагадую, що від аорти задні міжреброві артерії починали відходити з третього міжребрового проміжку. А от від найвищої міжребрової артерії починаються перша та другі задні міжреброві артерії, які відповідно проходять у першому та другому міжребрових проміжках. Вони мають такі ж самі гілки та анастомози, як одноіменні артерії аорти, тобто вони анастомозують з передніми міжребровими гілками внутрішньої грудної артерії та віддають спинні і бічні шкірні гілки. Таким чином, ми з вами вже провели артерії до кожного міжребрового проміжку та органів грудної клітки. На цьому ми закінчимо обговорення артерій грудної клітки, хоча потрібно розуміти, що є деякі інші артерії, які кровопостачають м'язи поясу верхньої кінцівки, що в свою чергу розташовані на поверхні грудної клітки. Але про них ми поговоримо в окремому відео, яке буде присвячене кровопостачанню верхніх кінцівок. У цьому відео ми обговорили кровопостачання грудної клітки, грудною аортою та гілками підключичної артерії. Надіюсь, мені вдалося допомогти вам зрозуміти цю тему. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. Дякую вам за перегляд і до зустрічі з вами у наступній лекції, де ми обговоримо вени грудної клітки.